Компанія EUROSIZ, експерт на ринку ЗІЗ, хоче розказати вам про 6 ключових критеріїв вибору робочого костюма. Перший критерій – це треба визначити середовище, ризики та обов'язкові стандарти. Костюм повинен закривати реальні небезпеки та відповідати вимогам замовника. На що тут треба дивитися? Тип робіт і ризики, які механічні пошкодження можуть бути, яке стирання і об що може бути, іскри та полум'я, хімічні бризки, дощ, холод, електростатика, низька видимість. Маркування та норми. EN ISO 11612/11611. Вогнестійкість, зварювання. IEC 61482. Це дуговий захист. EN 13034/14605 хімічні бризки рідини. EN 1149 антистат. EN 343 дощ та вітер. EN 342 це захист пасовіку від холоду. EN ISO 20471 висока видимість. Треба перевірити маркування та клас на ярлику. Паспорт, сертифікат від продавця. Друге. Тканина, склад та зносостійкість. Від тканини залежить строк служби, комфорт та безпека. А на що тут треба дивитись? Склад. Найбільш популярний, міцний та комфортний склад – це полієстер 65% та 35% бавовни. 100% бавовна краще при іскрах, високих температурах, зі стрейчем та еластаном більше свободи рухів. Треба звернути увагу на щільність. Для будівництва складу зазвичай 240-300 грамів на метр квадратний. Для легких робіт 190-230 грам на метр квадратний, для важких більше ніж 300 грамів на метр квадратний. Треба звернути увагу на посилення в колінах, ліктях, плечах, кишенях. Це ткань ріпстоп, кордура, Оксфорд. Просочення є чи нема бруду та масове відштовхування. Третє. Клімат та мікроклімат, сезонність, тепло, дихання. Щоб не мерзнути взимку та не перегрітися під час зміни. Так, сезон. Якщо літо, то треба звернути увагу на легкі тканини та вентиляцію. Зима на утеплення та вітрозахист. Демісезон, щоб була багатошаровість. Утеплення. Ну, тут синтетичні утеплювачі, наприклад, 100-200 грамів на метр квадратний для активної роботи, 200-300 грамів на метр квадратний для малої рухливості. Мембрана або ЄН 343 для дощу та вітру. Вентиляційні блискавки, сітчаті вставки. Приміряти вам тут потрібно з типовим базовим середніми шарами. Виконати 5-9 активних рухів, не повинно паритись та сковувати. Четверте. Крій, посадка та ергономіка.
Це потрібно для свободи рухів, які зменшують втому та ризик травм. На що тут подивитися? На анатомічний крій, попередньо сформовані коліна, еластичні вставки в ключових зонах, регулювання манжети, поясу, тяжки понизу, знімні регульовані підтяжки у напівкомбінезонах. Вага та баланс. Важкі тканини плюс правильний розподіл ваги кишень, щоб не тягнуло вниз. Як це перевірити? Треба присісти, піднятися на сходинку, підняти руку і нічого не тягне. Спина та поперек закриті, коліно потрапляють у кармани, значить, усе гаразд. П'яте. Функціональність та сумісність із ЗІЗ. Щоб вам було працювати швидше та безпечніше. Перевірте кишені під інструменти, що закриваються клапанами блискавками, кишені під наколінники, це ЄН 14404, петлі під рацію, бейдж, тримачі ножа скоби. Перевірте сумісність із каскою, страхувальною прив'язю, ременями тощо, щоб лямки не перекривали кишені блискавки. Якщо ви працюєте у темний час доби, то перевірте світловідбивні елементи та контрастні зони високої видимості. Це ЄН ISO 20471. І шостий, останній, довговічність, догляд та вартість володіння. Це дуже важливо, тому що ми дивимося не лише ціну купівлі, але й скільки костюм послужить у реальній експлуатації. Компанія EUROSIZ тут рекомендує дивитися на наступне. Шви, вони повинні бути подвійні або в зонах найбільшого напруження потрійні, закріпки на навантажених точках, якісна фурнітура, кнопки з фіксацією, усадка та стійкість кольору, дані виробника, плюс сумісність із промисловим пранням ISO 15797, якщо у вас є аутсорс. Прання. Доступність аксесуарів, наколінники, додаткові кишені, ремонтні комплекти, можливість брендування, логотипи, нашивки. Отже, компанія EUROSIZ рекомендує такий вибір для швидкого орієнтира під завдання. Будівництво або склад на цілий рік. Це полікотон 65% поліестру, 35% хлопку, щільність 240-270 грам на метр квадратний, посилені коліна, кишені під наколінники, світловідбивні елементи. Якщо ви зварювальник, то тут 100% бавовна, повна стійка з щільністю 320-360 грамів на метр квадратний, мінімум пластику, закриті кишені, манжети. Якщо хімічні бризки, тканина з хімічним просоченням, яка Має ЄН 13034 тип 6, мінімум відкритих кишень. Якщо дощ, вітер, то це проклеєні шви, ЄН 343 та вентиляція, холод та вулиця, утеплення під активність, вітрозахист, сумісність із термобілизною та середнім шаром ЄН 342 за можливості. Отже, компанія EUROSIZ бажає вам довгого використання ваших речей. Звертайтеся до нас, і ми допоможемо з найкращим вибором.